Всім привіт! З вами Тетяна, і я вас вітаю на майстер-класі по пошиву такої безрукавочки для ляльки Паола Рейна з ростом тридцять два сантиметри. Безрукавочка у нас двостороння. Для пошиву такої жилетки я підготувала слідуючі речі: ножиці, олівець, голка з ниткою, булавки, викройка і два види тканини – основна і підкладочна. Основна тканина у мене це ось такий м'який синтетичний плюш, і підкладочна – це бязь сто відсотків бавовна. Ще вам знадобляться чотири паєтки та два шнурки довжиною двадцять сантиметрів. У мене це велюрові шнурочки, ширина три міліметри. У вас може бути така сама ширина або ширше, це не критично. Ну і, звісно, знадобиться швейна машина. Ви можете натиснути паузу і перемалювати викройку. Прикладіть викройку до тканини, до виворотньої сторони. Якщо у вас теж плюш, зверніть увагу, що напрямок ворси повинен бути вниз. Ось бачите, у мене ворса йде донизу. Я приклала викройку, обвела її. Те ж саме я зроблю з цим прямокутником, е, обведу, і потрібно вирізати. З плюшем працювати трохи незручно, він сипеться, але у нас виріб дуже простий, тому я сподіваюся, у всіх все вийде. У вас повинно вийти чотири таких деталі з основної і з підкладочної тканини. Складіть ці деталі лицева частина до лицевої, як зараз показано в мене, скріпіть булавками по периметру і прострочіть в місцях, які я зараз вкажу. Тут, тут і тут. Після того, як прострочите, булавки видаліть. Далі зробіть в місцях згинів надрізи, як ви бачите зараз у мене. А також тут, ой, булавку не видалила, а також зробіть надрізи тут. Надрізи зробіть впритул до швів, але не зачепіть шви. Так само і тут. Тепер виріб можна вивернути.
Далі візьміть підкладочну тканину, прикладіть її лицевою частиною до лицевої. Напрямок малюнку повинен бути згори вниз, так, щоб він продовжувався. Якщо у вас ніякий не тематичний малюнок і в нього немає напрямку, то тут неважливо, яким боком е, так чи так ви прикладаєте тканину. Прикладіть ось так. Скріпіть булавками, як завжди. Переверніть. Подивіться, чи рівно ви скріпили. Бачу, що десь не зовсім рівно. Зараз я підправлю. Тепер візьміть плюш. Напрямок ворса має бути вниз. Напрямок ворса вниз. Прикладаємо лицева частина до лицевої і скріплюємо булавками.
Тепер нам потрібно прострочити на швейній машині звідси. Ось ви можете крайню точку відмітити булавкою. Ось тут. І тут крайня точка у нас, де закінчується ось цей виріб. Ось тут відмічаємо булавкою. Вам потрібно прострочити на швейній машині від цієї булавки до цієї булавки. Після цього булавки видаляємо. Якщо вам складно прострочити рівну красиву строчку, зробіть її спочатку вручну. Я прошила на швейній машині, вигляд має бути ось такий. Тепер складіть, як показую я, скріпіть булавками, з іншого боку також. Тепер вам потрібно прошити на швейній машині тут і тут. Шити починаємо з оцієї точки, там, де ми закінчили, коли прокладували цей стібок. Ось звідси і до краю. Якщо у вас тут дуже широкий край виходить, ви можете лишнє відрізати потім, коли прострочите. І тут я буду починати ось звідси, де в мене починався стібок, тут я і почну і ось так зроблю. Ось такий має вигляд. Тепер всерединку ще складіть. Зробіть ось так. Шви ось тут порівняйте і скріпіть булавкою. Ой, вкололось. Тепер вам потрібно прострочити на швейній машині звідси і десь тут закінчити. Вам потрібно залишити невеличку дірочку, через яку ви вивернете весь виріб. Я прострочила, ця частина в мене трошки довше виявилась, я її відріжу.
Через невеличкий отвір, який я залишила непрошитим, я вивертаю виріб. Тепер вам знадобиться голка з ниткою. Ось таким чином складіть підкладку. І ось цей кусочок прошийте вручну потайним швом. Я зав'язала вузол на кінці і починаю шити звідси. І так до кінця. Дійшовши до кінця, я роблю один, а ще краще два вузла, ховаю ниточку всередину тканини. Кінці стрічки я трошки оплавила вогнем, щоб вони не розсипалися.
І тепер пришиваємо. Відступила я десь тут п'ять-сім міліметрів. Тут так само п'ять-сім. В принципі, ви можете тут просто прострочити декілька разів на швейній машині, а потім пришити паєтки. Але я роблю це вручну, бо у мене зараз немає електроенергії. І ось тепер, не відрізаючи нитку, я беру паєтку і за допомогою паєтки приховую цей шов. І другу паєтку прикладаю. Тепер зав'язую тут вузол і ще один роблю. І ховаю кінець нитки під паєткою. Протягую, відрізаю.
Тепер можемо нарядити нашу лялечку і насолоджуватися красою. Ось такий жилет вийшов, він, можна сказати, двосторонній. А з капюшоном взагалі краса, ляльці дуже пасує. Так що поставте моєму відео лайк і підпишіться на мій канал. З вами була Тетяна, дякую за увагу.